У Парижі знову відкрився собор Паризької Богоматері. Реконструкція собору розпочалася дві тисячі двадцятого року після величезної пожежі. На захід відкриття собору прибуло близько п'ятдесяти лідерів країн та урядів, зокрема Дональд Трамп та Володимир Зеленський. Зеленський заявив, що зустріч із Трампом та Макроном була продуктивною. Домовилися працювати далі, сказав він. Спілкувалися про наших людей, ситуацію на полі бою та справедливий мир для України. Ми всі хочемо завершити цю війну якнайшвидше та справедливо. Це слова Зеленського. Трамп повідомив, що Україна бажає укласти угоду з Росією, щоб припинити війну. Також він закликав негайно припинити вогонь. В ЗМІ повідомляється, що Трамп збирався зустрічатися з Зеленським і що це Макрон переконав Трампа, аби він зустрівся із президентом України. Остаточне рішення було ухвалено перед самою зустріччю. Радник Трампа Роджер Стоун виданню New York Post сказав, що те, що Зеленський вітає Трампа в толстовці та черевиках, це неповага до американського народу. Він не може собі дозволити костюм. Він одягнув костюм і краватку на захід Всесвітнього економічного форуму, але чи не може одягнути їх, щоб виступити на спільному засіданні Конгресу, зустрітися з обраним президентом США, сказав чиновник. Щодо вигляду нашого президента, то про це вже багато говорено, переговорено. До цього можна ставитися по-різному. Звісно, є дрес-код, певний протокол. І, очевидно, цього дрес-коду та протоколу варто дотримуватися. Але Володимир Зеленський хоче виглядати новатором, революціонером у цій сфері і зумисне порушує ці правила. Тим паче, що він намагається підкреслити відмінність свою як лідера країни, котра воює, від лідерів, котрі перебувають у благодатному мирі і не несуть цієї відповідальності та ваги, котра лягла на його плечі. Принаймні, це не найгірше з того, що робить президент України Володимир Зеленський. Також Трамп повідомив, що Україні, ймовірно, не варто очікувати на нинішні обсяги військової допомоги від США за нової адміністрації. Це невтішна новина, але якщо він доб'ється миру, то з цим ще можна буде якось більш-менш миритися. Хоча і в умовах миру нам потрібна буде зброя, і навіть тоді аж ніяк не можна буде розслаблятися і думати, що вже все завершилось. Росія, допоки вона існує, ніколи не відступиться від своїх намірів, і лише сила може її утримувати від подальших агресивних кроків. Поки Україна рветься, проситься, домагається, аби її прийняли до НАТО, Трамп каже, що не виключає можливості виходу США з НАТО. Я не зобов'язаний зберігати США в НАТО. Умова, за якою це буде, якщо вони будуть платити за рахунками абсолютно всі. О, така заява. Трамп підходить до справи як бізнесмен. Хоче, щоб всі платили. І те, що можуть зменшити поставки зброї до України, також пов'язано з, з витратами, зі співмірністю витрат і користі, яку отримають США. Проте Трамп сповнений рішучості. Завершу війну в Україні за двадцять чотири години. Без тіні сумніву, запевняє черговий президент США. Він зазначив, що поки не розмовляв із Путіним, адже це може ускладнити можливі переговори. Подробиць свого плану він не розкрив, але наголосив на готовності діяти рішуче. Моє слово – це моя стратегія, підкреслив Трамп. Хотілося, щоб ця стратегія спрацювала. Хоча з того, що говорить Трамп, поки не виглядає, що у нього є якась стратегія. Бо він, як і Зеленський, колись думає, що з Путіним можна домовитися на якихось логічних базових речах, на вигоді комерційній. А Путін не бізнесмен, Путін спецслужб. В нього розуміння і бачення як бізнесу, так і інших сфер відмінне від тих, які мають суто бізнесмени. І коли Трамп каже, що Росія втратила шістсот тисяч солдатів у війні з Україною, то для Путіна це нічого, абсолютно нічого не значить, і це не є жодним аргументом для нього. Трамп сказав для газети New York Post, що формує концепцію, як покласти край цій безглуздій війні. Згадав Трамп також і про війну в Сирії, і, і пов'язав цю війну з війною в Україні. Росія, яка так зав'язла в Україні і втратила там понад шістсот тисяч солдатів, здається, не в змозі зупинити цей буквальний марш через Сирію, країну, яку вона захищала роками. Трамп назвав конфлікт у Сирії не нашою війною і закликав США не втручатися. Макрон також відгукнувся кількома словами опісля зустрічі із Трампом та Зеленським. Давайте продовжувати спільні дії заради миру та безпеки, написав він. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року можуть не продовжити воєнний стан. Через це деякі українські політики вже почали президентську кампанію. Про це говорить політолог та голова Центру аналізу та стратегії Ігор Чаленко. На його думку, нові вибори президента та парламенту можуть відбутися в Україні вже восени наступного року. Тим часом посольство США в Києві закликає проявляти обережність, заявивши про підвищену загрозу ракетних і дронових атак на інфраструктуру України. Про це повідомляється на сайті відомства. Схоже, попередження американці публікували напередодні удару «Орєшніком» по Дніпру. Що ж, Бог в поміч усім тим, хто добивається, домагається і робить все для того, щоб в Україні настав мир.